Коли зір до неба піднімаю і молитва щира на вустах, дотик твій до серця відчуваю і втішаюсь у твоїх руках, обіймаєш ніжне й дитину і даруєш неземну любов. Як же прагну я оцю хвилину, щоб сповняв собою знов і знов Ти, як подих вітру, незбагнений, і як скарб, безцінний дорогий. Як вода повітря хліб щоденний, так потрібен ти душі моїй. Бо коли впаду, ти піднімаєш, коли сил немає, ти даєш, коли помиляюсь, наставляєш і назад до істини ведеш, знаєш всі мої переживання, знаєш мрії, знаєш всі думки, ти зі мною у моїх стражданнях, і коли радію, поряд ти. Ніжний голос тихо тихо лється і підносить душу в небеса, ти сповняєш миром моє серце, твоє світло в ньому не згаса, я з тобою впевнено долаю Непростий такий життєвий шлях. Не залишиш і тоді, я знаю, як мене огорне смерті страх. Не даси утратити надію, піснею у серці заберниш. Ти завжди розрадити зумієш і в недолі час не промовчиш. Люблячий, незмінний, незрадливий полонив давно єство моє, о, яка сьогодні я щаслива тим, що ти тепер у мене є. З вдячністю коліна прихиляю, і чую дотик твій. Ти зі мною, Ти в мені, я знаю. Подарунок неба, Дух Святий.